Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ. І сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Nissan Qashqai+2 2011 року. Мотор 1.5 дизель, коробка передач механічна, шестиступенева. Пробіг автомобіля 176 тисяч. Це офіційний пробіг, підтверджений європейським державним техоглядом. Авто у нас в гарній комплектації. Є у нас панорама, задня камера, 18 диски, титанові дуже гарні, на зимовій резині з хорошим протектором. Ще на пару сезонів хватить. Задня камера. В автомобілі є датчик світла, датчик дощу, гарний тканинний салон. Ось є 4 склопідйомника. Це у нас регулювання фар, ESP і регулювання дзеркал. Шкіряне мультикермо в гарному стані, свіже, збережене. Це у нас датчик світла, датчик дощу, автоматичне світло, дощ. Бачимо пробіг автомобіля 175 тисяч. Є у нас великий екран з навігацією, екран сенсорний, Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, розетка 12 вольт, у нас є блокування замків, коробка передач шестиступенева, великий бардачок з сервісною книжкою. Це у нас панорама. Вона складається. Це дуже гарно виглядає. Для задніх пасажирів дуже, дуже гарна опція. Задній ряд сидінь в гарному стані. Ось так звідси панорама виглядає. Є в нас кріплення Isofix.
Це у нас великий багажник. Сидіння так розкладаються. Багажник справді дуже великий. Подорож якраз супер. Ось так, 7 місць робиться. Тут у нас є докатка, домкрат, гаки, ключ. Тут повний, повний ремкомплект. Автомобіль в гарному стані, їде гарно, ходова без нарікань, немає лишніх звуків. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.